Вітаю! Вітаю на своєму каналі Кава з фріланс-ілюстратором. Сьогодні у нас буде дуже цікава така тема. Я буду розповідати вам, як в 2025 році заробляти не тільки на стоках, а й просто на digital-продукти. І які, на погляд всіх креаторів, digital-продукти будуть мати запит і попит у наших клієнтів. І так, давайте про це будемо говорити сьогодні. Стоп, стоп! Перед цим, будь ласка, поставте лайк і зробіть підписку на мій канал, бо чомусь у нас більше 70 тисяч переглядів, а підписалось тільки 45 людей. Тому чекаю, це ваша вдячність мені за цей контент. Всім гарного настрою і поїхали для того, щоб не забрати ваш час. І перший продукт DIGITAL, який буде користуватись попитом у 2025 році, це різноманітні навчальні матеріали роздруковки. Це можуть бути як запрошення на всякі побачення, там, знаєте, у нас таке зараз є. Це можуть бути освітні матеріали для навчання дітей, бо чим далі, тим більше планується онлайн-навчання і прогнозується до 2030 року, якщо я не помиляюсь, біля 80% приросту онлайн-навчання. Тому різноманітні роздруковки навчання – це для вас класний карт-бланш, який ви можете використати. Ось так вони виглядають, і ви їх можете також використовувати для ваших заробітків як на креативних платформах, так і на стоках. Також ці роздруковки дуже зручні в різних форматах. Звісно, більше їх люблять в форматі EPS, векторі, хто не знає, але в принципі і в JPEG, і в SVG ви можете використовувати. Другий продукт – це, звісно, AI-мистецтво. Я думаю, що вже нікого тут немає, хто з тим не стискався. Воно постійно використовується для стоків. Я постійно на цьому каналі розповідаю, як я заробляю, використовуючи AI-мистецтво для продажу на стокових платформах. Також ви можете його продавати і на Etsy, і на Redbubble, і на Creative Market. Єдине, що ви повинні обов'язково вказувати, що це AI, і робити, звісно, відмітки, які потребує та чи інша платформа. Що ви можете робити з штучним інтелектом? Ті ж навчальні картки. Ви можете створювати потрясаючі різноманітні там картини, дуже реалістичні або навпаки сюрреалістичні. Також ви можете створювати коротенькі відео, вони користуються попитом. І ви можете створювати різноманітні інструменти, які допомагають іншим. Допустимо, це можуть бути картки для потреб особливого навчання.
Це можуть бути різноманітні карти, ви легко можете робити стікери, мапи, все, що вам потрібно. Тому штучний інтелект вже війшов у наше життя. Тому я вам дуже рекомендую його використовувати для вашого заробітку. Важливо розуміти, що штучний інтелект також дозволяє вам навчатися. Якщо ви сьогодні не знаєте, які кольори будуть з собою поєднуватись найкраще, да? Найлепше, вибачте, przepraszam, <laughs> chcę mówić po польську вже, то це для вас така виручалочка, і ви можете цим скористатися. Також об'єми, також 3D-моделінг, все, що вам потрібно, штучний інтелект наразі достатньо серйозна платформа для вашого заробітку з digital-продукцією. Дуже класний продукт, і він неймовірно популярний буде на початку року. Це шаблони для Notion. При цьому це можуть бути як digital, так і вже готові для роздруковки. Для цього ви також можете використовувати елементи зі штучного інтелекту або використовувати його для цієї інформації. Це дуже класний продукт, він буде користуватись високим попитом. І, звісно, він буде краще оплачуватись, ніж якщо ви просто генеруєте штучним інтелектом або відмальовуєте якісь елементи. Дуже класний продукт – це мокапи і шаблони для соціальних медіа. Це те, що буде користуватись для вас достатньо високим попитом зі сторони інших клієнтів, і ви можете також це використати. Я хочу звернути вашу увагу, що мокапи можуть бути в різному форматі, але краще робити його таким чином, щоб було легко персоналізувати. Також мокапи дуже класно продаються на різноманітних стоках, на різноманітних платформах, дуже прості організаційні шаблони для бізнесів. А якщо ви ще поєднаєте з якимось достатньо важким сюрреалізмом, використовуючи штучний інтелект, це буде дуже класна ніша, мені так думається, і ви зможете на цьому достатньо заробити, так як це набагато складніше зробити, ніж просто згенерувати якийсь елемент.
Ну і ще одну нішу я вам порекомендую використати – це освітні навчальні матеріали. Дуже легко зараз зробити або навчальний посібник, особливо якщо ви експерт, то я вам дуже рекомендую це використати. І це можуть бути як уроки по малюванню, так і уроки, як ви робите мокапи. Головне, щоб ви розуміли ту тему, яку ви взяли. І навіть якщо у вас зовсім немає ніяких навичок спеціальних, я вам дуже рекомендую використовувати штучний інтелект для цього. І це не є проблемою зробити книжки-розмальовки або книжки з рецептами, да, або якісь планери навчальні, які повчають, як правильно жити, організовуватись. І це достатньо класна ніша. Якщо це відео було для вас корисне, я вас попрошу поставити лайк і підписатись на канал, так як для мене це дуже важливо і це буде ваша вдячність. І тому, якщо ви хочете бачити більше відео на цьому каналі, будь ласка, лайк, поширення і коментар. Дякую за те, що зі мною.
I'll keep you all summer and after fall. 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 I'll keep you all summer and.